Уряд чітко визначив, що питанням безпеки, а від питання ж безпеки залежить і питання формату освіти, для цього є військові адміністрації. Ну, тут написано обласним, у нас ще є недолугий орган міська військова адміністрація в місті Чернігові. І теоретично вони б мали б визначити це питання. Тому що ми прикордонна область, якщо хтось забув, я нагадую. І ну, це не функція місцевого самоврядування, очевидно, визначати, наскільки безпечно цій прикордонній області за 70 кілометрів від кордону чи 80 від кордону з Російською Федерацією дітям ходити в школу. Але я змушений констатувати факт, що і міська, і обласна військова адміністрація самоусунулися від цього процесу. Якщо в минулому році у нас було рішення Ради оборони області, і на виконання цього рішення Ради оборони області було, очевидно, чи розпорядження, чи якийсь документ начальника ОВА, зараз взагалі нічого нема. Вчора ввечері, після 17 години, отримали якийсь лист від обласної військової адміністрації, в якому нам доручають визначитися. Ребята, вам Кабінет міністрів не доручив, а своїм рішенням визначив, що це ваша відповідальність. Ну, бездіяльність цих чиновників може призвести до того, а вона вже призвела до того, що початок навчального року, освітнього сезону під загрозою в Чернігові, тому що Кабінет міністрів чітко покладає на обласній військовій адміністрації відповідальність за визначення безпекової ситуації, а замість того, щоб виконати своє завдання, вони прислали нам листа, щоб ми визначалися. Ми то визначимося, тому що наша функція працювати для людей, і наші виборці, і мешканці нашого міста – це питання десятків тисяч людей. Але чи це саботаж, чи це непрофесійність військових адміністрацій, чернігівців не влаштовує ні перше, ні друге. І перше, це ще в Україні таких треба пошукати. Розумію, що очна освіта – це очна освіта, це контакт з дітьми, це діти під наглядом вчителів, це, ну, навіть немає про що говорити. Очна освіта – це очна освіта. І питання стосується десятків тисяч мешканців нашого міста. І я хочу чітко заявити, що сьогоднішнім рішенням міський виконком приймає формат роботи очний, і з понеділка наші діти підуть навчатися в школи в очному режимі, навіть при тому, що не всі процедури, які визначені постановою Кабінету міністрів, через незалежні обставини були дотримані. Як завжди, вже ми бачили це неодноразово і не перше, місцеве самоврядування в місті Чернігові, попри всі обставини, приймає відповідальне рішення, зважені в інтересах наших людей. Тому що це єдиний сьогодні орган в Україні робочий, який має зв'язок з громадою, з людьми, з їхніми проблемами. Ми не допустимо в нашому місті чиновниками, які не виконують свої обов'язки, зриву початку навчального року.
Ми бачили, до речі, кілька місяців поспіль кроки по зриву підготовки опалювального сезону, навчального року. Повторюся, чи це свідомий саботаж, чи це непрофесійність, я не знаю. І от це ще один приклад того, що ті, хто намагалися місцеве самоврядування в нашому місті знищити і кинули на це величезні сили, ресурси і не зупинилися в цих планах. Так от, це ще один приклад, що місцеве самоврядування – це єдиний орган, який відповідально здатен приймати рішення в інтересах наших людей. І так було, і так буде завжди. Бо для нас єдиний, не головний, а єдиний пріоритет – це інтереси наших людей, мешканців міста. І от в інтересах мешканців міста Чернігова ми зараз приймаємо рішення про форму освіти в місті Чернігові. І вона буде, крім школи, яка не може через безпекові питання, бо там немає укриття і не можна його зробити, це школа номер 4. Крім школи номер 4, всі інші школи будуть працювати в очному режимі, тому що це рішення відповідає інтересам наших мешканців. Хоча з точки зору воєнного стану прикордонної області, постанови Кабінету міністрів, цьому б мало передувати якесь чи розпорядження, чи рішення військових адміністрацій, які визначили, що це безпекове питання дотримано. Ми, враховуючи, що рішення не було, провели комісію ТЕБ-ТНС перед виконкомом. Туди входять фахівці з різних державних органів, які теж дотичні до питань безпеки. І на цьому засіданні комісії рекомендували, скажімо так, управлінню освіти, виконавчому комітету міської ради визначитися, що є можливість проводити навчання в очному режимі.